Слухайте з вірою ці молитви до кінця, Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О всемилостивий Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що від віків сущий, спаси і визволителю всіх, що до Тебе звертаються з усім серцем, прийми цю нашу молитву, виголошену з глибини душ наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благословен ти, Царю віків, що несеш спасіння і надію всім, хто тебе величає, Ти, що на хресті постраждав, ти, що кров'ю своєю світ відкупив, щоб нас звільнити від тягаря гріха і смерті, прости нам грішні помилки наші численні, Ти, що воскрес із мертвих, дай нам сили воскреснути з безодні невір'я і падінь наших. Прошу Тебе, Господи, засяй на нас світлом Твоєї божественної благодаті, оздорови наші душі, зціливши їх від всякого зла і спокус. Нехай буде воля Твоя провідницею на шляхах наших, направляючи нас через тернисті шляхи земного життя до вічних обителей, де немає боль ані смутку, ані стогону, але життя безкінечне. Укріпи, Владику, віру нашу, щоби вона не захиталася під натиском випробувань і скорбот, які переповнюють наше життя. Наділи нас смиренням, терпеливістю і мужністю, аби ми могли нести свій хрест з вірою і гідністю. Будь, Господи, помічником і заступником усім, хто потребує Твоєї допомоги, особливо хворим, знедоленим усім, хто в неволі утисках або перебуває у великій скорботі. Нехай Твоя невичерпна милість і нескінченна любов обіймають кожного з нас, тішають та зціляють рани наших сердець. Благослови, Господи, родини наші, дітей, батьків, усіх близьких нашим серцям людей, охороняй їх, наповнюй їхні серця миром та радістю, будь з нами у всіх наших починаннях і ділах, благословляючи і спрямовуючи кожен крок наш, і в останню годину нашого земного життя прийми нас до себе у Царство Небесне, де ми можемо вічно славити Тебе, разом з усіма святими, котрі від віку Тебе прославляли. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що єси вічне Слово Отця, яке стало тілом, щоби жити поміж нами, Ти, що випромінюєш нам благодаті спасіння, прийми мої молитви і подяки. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що пройшов стежками цього світу, підносячи тих, хто падав, і зцілюючи серця зранені, дай мені силу віри, щоб я зміг завжди йти за тобою світлом у темряві. О, ласкавий Ісусе, Ти, що навчив нас любити ближнього, як самого себе, і служити на благо ближніх, наділи мене серцем великодушним, щоб я міг виявляти милосердя та терпимість, не прагнучи винагороди, але прагнучи добра для інших в цей час, коли світ переповнений тривогами та випробуваннями. Будь моїм захистом і утіхою, охороняй мою родину, зміцнюй моїх близьких, веди нас усіх шляхами правди та миру. О всемогутній Царю, Ти володарюєш над небом і землею, у Твоїх руках відлічені дні наші, Дай мені мудрість, щоб розуміти Твої заповіді та силу, щоб виконувати Твою волю. Навчи мене жити кожен день повний вдячності та покори, шукаючи Твого обличчя в усьому, що я роблю. Господи, Ти, що дивишся на нас із небесних висот і знаєш кожну потребу наших сердець, пошли мені благодать терпіння, щоб я міг переносити випробування із вірою, знаючи, що кожне з них приводить нас ближче до Тебе. Захисти мене від спокус, відведи від мене зло та небезпеки, і освітли мій шлях своїм світлом, щоб я ніколи не заблукав. О, милостивий Спасителю, в Твоїх руках вічне прощення та безмежне милосердя. Прости мені мої провини, які я прощаю тим, хто проти мене згрішив, і віднови моє серце, зроби його подібним до Твого серця, сповненим любові й жертовності. Ти, що є хлібом життя, насити мою душу Твоїм словом і Твоїми таїнствами, щоб я міг бути гідний вести життя, що славить Тебе у всіх своїх діях і думках. Нехай моя душа співає Тобі, Господи, пісні вдячності та похвали, і нехай моє життя буде свідченням Твоєї невимовної любові. Пресвітлий Ісусе, оберігай і благослови нашу країну, дай мир і спокій усьому світу, особливо в місцях конфліктів і страждань. Нехай Твоя милість і справедливість володарюють у серцях всіх людей, і нехай Твоє царство прийде як на небі, так і на землі. Амінь. Владико всесильний, на Тебе надія наша нескінченна, на Тебе покладаємо кожен подих і крок. З Твоєї ласки ми благаємо, огорни нас оберегом свого милосердя, витканим з ниток Твоєї безмежної любові. Нехай Твоя благодать осяє дорогу нашу, щоб ми не заблукали серед тернистих стежок земного буття. О всемилостивий Владико, Ти, що владарюєш небесами, прихилися до нас грішних і даруй прощення нашим гріхам. Через щирість каяття очисти нас від тягаря гріха і навчи смиренням ходити шляхами праведності. Нехай Твоє милосердя стане зціленням для наших душ і тіл. Преблагий Ісусе, оберігай наші родини від усякого зла, від невгасимих вогнів ненависті і непорозумінь. Охорони наших дітей, наповни їхні серця спокоєм і радощами дитинства. Нехай Твоя благодать буде їх щитом від спокуси небезпек. Зішли, Господи, Твою допомогу на наших захисників, хоробрих воїнів, що стоять на сторожі нашої України. Наділи їх силою, мужністю, витривалістю, щоб вони могли перемогти ворога і повернулися додому з перемогою. Нехай Твоя праведна рука веде їх через всі випробування. Пречиста Діво, Мати Божа, заступниця і помічниця наша, мовимо Тебе, взиваємо до Твого безкрайого милосердя. Будь з нами у кожній годині потреби, відведи від нас кожну біду, що нависла над нами, випроси у Твого Сина благословення для наших домівок, здоров'я та благополуччя для кожної сім'ї, надію і віру в серцях всіх вірних. Господи, Ти єдина вічна правда і світло, освітли наш розум, щоб ми могли пізнати Твою волю, і зміцни нашу віру, щоб ми без вагань слідували за Тобою.
Нехай Твоя милість об'єднає нас у спільноту любові та взаємопідтримки, що свідчить про Твою нескінченну доброту. Амінь. Господи Боже наш, Владико Всесвіту, Ти, який володарюєш над усім сущим, безконечної своїй мудрості та доброті, прославляємо Тебе, наш Сотворителю. Ти, який сонцем осяєш світло дня і місяцем, і зірками ніч, Ти, що даруєш життя всьому живому і підтримуєш кожну людину, з величчю Твоєю, Господи, небо створене, і звірі лісів, і риби морські, і птахи повітряні, все суще поклоняється Тобі, виголошуючи Твою славу, оспівуючи Твою благодать і милість, що безмежно простягається до кожного з нас. О великий і святий, даруй нам розуміння Твоєї волі, зміцни в серцях наших віру незламну, допоможи нам долати спокуси, очисти душі наші від тягарю гріха, будь нам милостивий, Господи, прости наші провини, обдаруй нас Твоєю невгасимою любов'ю. Господи Вседержителю, Ти, який скував смерть Твоїм воскресінням, даруй нам надію вічного життя, нехай світло Твоєї правди осяє наші думки і серця, дай нам силу бути вірними свідками Твоєї благодаті в цьому світі. Прошу Тебе, Господи, благослови наші домівки, охороняй наші родини, зціливши кожного, хто потребує Твоєї допомоги. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь ласкавий до наших дітей, веди їх шляхами правди і доброчесності, даруй мудрість і терпіння в усіх їхніх прагненнях. Особливо молимося за захисників нашої держави, які стоять на сторожі миру і спокою в нашій країні. Зміцни, Господи, дай мужність, витривалість і нехай Твоя могутня рука захищає в кожній битві, в кожній ночі. Молимося за мир у всьому світі, за зцілення народів і земель, що страждають від війн та конфліктів. Нехай Твій голос влади зладжує розбрати і спонукає серця до справедливого миру. Прихилися до нас, всемогутній, у дні наших спокус і бід, у часи нашого смутку та радощів. Нехай Твоя невичерпна благодать буде з нами завжди, в кожній хвилині нашого існування. Ти, Господи, джерело всієї утіхи та надії, прийми нашу молитву, що виходить з глибини наших сердець, сповнених вірою і любов'ю до Тебе. Дякуємо Тобі за все, що Ти дав нам і що ще обіцяєш дати. В ім'я Твоє віримо і надіємося, з любов'ю служимо та величаємо Тебе. Амінь. Величаю Тебе, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, який є початок і завершення всього існуючого, Ти, котрий несеш на своїх плечах світ, уклоняюсь перед Твоєю безмежною мудрістю і владою, Ти, що в Твоїй нескінченній милості зійшов на землю, щоб стати одним з нас, прийнявши біди і страждання людського життя, Ти, що не відкинув нас у часі біди, а віддав за нас своє життя на хресті, звільнивши нас від тягаря гріха.
Дякую Тобі, Господи, за Твою жертву любові, яка відкрила перед нами врата небес. О великий цілитель душі тіл, Ти, що зцілив хворих, повернув зір сліпим і воскресив мертвих, Твоя милість і сила не знають меж. Нехай віра в Тебе буде моїм захистом, моя надія на Тебе моїм щитом, і любов до Тебе моїм провідником. Пречистий Владико, Ти, що воскрес із мертвих, подолавши смерть своїм воскресінням, навчи нас жити в надії на вічне життя, що Ти обіцяв тим, хто вірує в Тебе. Нехай Твоє світло провадить мене через темряву цього світу, наповнюючи моє серце миром і впевненістю в Твоїй присутності. О всесильний Боже, нехай Твоя любов об'єднує нас, розсіяних і роз'єднаних в одне ціле, де немає ні болю, ні страждання, нехай Твоя благодать буде нашим постійним супутником, а Твій мир – основою нашої спільності. Навчи нас, Господи, вести боротьбу проти гріха, освітлюючи наші думки і серця вогнем Твого Духа. Нехай кожен день нашого життя буде покликанням до служіння Тобі через терпіння, смирення і безкорисливу любов. О Господи Ісусе Христе, прославляю Тебе сьогодні і вічно, Ти єдина надія нашого спасіння, незмінний стовп віри і незламна опора в часи випробувань. Нехай слава Твоя, Господи, променіє через нас, і нехай наші життя будуть хвалою Твоїй нескінченній славі. Амінь. Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, джерело життя і безмежної милості, серцем сповненим віри, надії та смиренням, припадаю до Твоїх святих ніг. Дякую Тобі за Твою невимовну благодать, що освітлює мій шлях у темряві цього світу. Прошу Тебе, о всемогутній, прости мені грішному, омий мої провини і зціли мою душу, освіти моє серце світлом Христовим, щоб я віднайшов шлях праведний між спокусами та випробуваннями. Навчи мене, як віддати волю свою під Твоє безпомильне керівництво, дай сили перебороти спокуси гріховні та вести життя в чистоті та любові. Господи, Владико, благослови наші родини, оберігай їх від усякого зла та нещастя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоя захисна рука буде над нашими дітьми, охороняючи їх від злого і направляючи їхні кроки у світлі Твоєї правди. Посилай здоров'я та зцілення всім, хто страждає від недуг, наповни їх серця спокоєм і вірою в Твою всемогутність. Благослови, Господи, наших мужніх захисників, дай їм силу та мужність, щоб відстояти мир і незалежність нашої землі. Нехай Твоя перемога буде з нами, а вороги наші зазнають поразки під захистом Твоїм. Запали в серцях нашого народу вогонь надії та непохитної віри в краще майбутнє. Даруй нам, Господи, благодать щоденного благословення в наших справах та потребах. Осяй розум наш світло мудрості Твоєї. Допомагай нам в щоденних зусиллях і рішеннях. Нехай Твоя світла присутність буде з нами завжди, ведучи нас через терни до зірок вічного життя.
Поклоняюся Тобі, Господи, у Трійці святій, єдиному Богу, благословений будь навіки, Вседержителю у Твоїх святих обителях. Амінь. Всевишній Господи, Ти, що володарюєш у вічності, джерело всієї благодаті та істини, прихилися до нас з висоти Твоєї слави. Напишіть імена та прохання в коментарях. За світлом Твоєї милості освітли наші душі, що в тягарі гріха часто блукають і прагнуть до Тебе, невгасимого світла. Нехай Твоя нескінченна милість огортає нас, як теплий плащ, зігріваючи, ведучи через тернисті стежки земного життя. Господи всемогутній, Твоє слово незмінне, як зорі на небі, Ти, що керуєш долями народів і серцями всіх, хто живе на землі, споглядай на наші потреби і труднощі, наділи нас силою, щоб протистояти випробуванням і мудрістю, щоб обирати шляхи праведні, будь з нами в боротьбі і в радощах, будь надією в наших серцях. Коли випробування здаються непереборними, Пресвята Богородице, заступниця наша, Ти, що безмежним милосердям своїм прикриваєш нас своїм покровом, стань помічницею нам у всіх наших потребах, прохаємо Тебе, велична Царице Небесна, моли за нас Твого Сина, щоб Він змилостивився над нами, простив наші гріхи та дарував нам мир і спокій в серцях. О Боже Небесний Владико, який святою кров'ю своєю викупив нас від гріха, даруй нам покаяння щире, щоб ми змогли піднятися з глибин нашого падіння та дивитись на світлість Твоєї правди. Нехай кожен крок наш зближує нас з Тобою, нашим Небесним Отцем, і зміцнює у вірі, надії та любові. Ти, Господи, зцілив рани наших сердець і дав нам нове життя в Христі. Дай нам силу бути світлом для інших, несучи благовістку миру та взаєморозуміння, навчи нас жити за Твоїми заповідями в любові і гармонії, шануючи кожне створіння Твоє, возвеличуючи Тебе кожним словом і ділом. Владико всесильний, осяй наші думки, щоб ми завжди пам'ятали про Твою велич і мудрість. У тиші наших молитов ми звертаємось до Тебе. Вислухай нас, помилуй нас, оберігай нас від усякого зла і благослови наше життя, щоб кожен з нас міг стати свідком Твоєї нескінченної любові до людства. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Боже наш, Спасителю світу, величчю безконечною наповнений. Твоє ім'я святе звеличують у віках, як молитви підносяться до небес, так нехай возвеличується велич Твоя вічно. Ти, хто воскрес із мертвих, обдарував нас надію на вічне життя, нехай ангели на небесах співають славу Твою, а ми земні вклоняємось перед святістю Твоєю. О всемилостивий Господи, Ти щедро розливаєш милість Твою на всіх, хто до Тебе приходить з вірою, Твої чудеса, як зорі на небі, безліч і неосяжні.
Ти ходив по землі, зціляв недуги та зціляв душі, вчив нас любити ближнього. Твоя любов нескінченна і вічна, і ми недостойні приймаємо її з вдячністю. Господи, Ти володарюєш над життям, і Твоя воля незбагненна. Ти ведеш нас шляхами праведними, даруєш нам благодать свою, щоб ми могли долати спокуси та випробування, зміцнюючи нашу віру. У Твоїй мудрості тайна спасіння, Ти приніс з собою жертву, зруйнувавши стіни гріха та смерті, і тепер кожен, хто вірить, може знайти спокій у Твоїх обіймах. Ми звертаємося до Тебе, Господи, з молитвами про захист та благословення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зціли тих, хто страждає, утіш скорботних, піднеси впалих. Будь з нами в часи випробувань, зміцнюй нас у боротьбі зі злом, даруй нам силу та витривалість. Велич Твоя хай освітлює наш шлях, а Твоя милість невпинно веде нас через терни до зірок вічності. О Ісусе, Господи, велике Твоє милосердя безмежне, а жертва Твоя на Голгофі стала знаменням безконечної любові до нас грішних. В Твоїх руках спокій душам нашим і в Твоєму серці пристань для всіх, хто шукає світла у темряві. Нехай кожне серце, що вірить і сподівається, буде сповнене радощів у Твоїй присутності. Вислухай, Господи, наші молитви та подяки, що відгукуються хвалою і прославленням в ім'я Твоє, найвище з імен. Нехай кожен подих наш буде свідченням Твоєї благодаті, а кожне слово гімном на Твою славу. Преславний Христе, прийми нашу молитву, що від серця лине до Тебе, владарю всіх віків. Амінь. Всемогутній Господи, владико життя, царю віків, батьку милосердя і всякої благодаті, перед обличчям Твоїм припадаю, сповідаючи безліч гріхів моїх, визнаючи неміч і гріховність мою перед нескінченною величчю Твоєю, як Йона у череві китовому, так і я знаходжу себе у темряві своїх провин. Кличу до Тебе, спаси, Господи, і не відкинь молитву мою у день скорботи. Благаю Тебе, Всевишній, відпусти гріхи мої, множину беззаконь моїх омий, чистотою жертви Твоєї, даруй мені душевне очищення, щоб знову, як новонароджений, ступав у світло Твоєї благодаті, вільний від ярма гріха, в якому довго томився. Великий Вседержителю, вічний заступнику, як ніжний Отець, огорни своєю опікою мою родину, будь щитом і захистом від усякого зла, оберегом від напастей і скорбот, споглядай на моїх близьких, на моїх дітей, огорни їх Твоїм незгасимим світлом, веди їх стежками правди, зціли від недуг, оберігай їхні серця від спокуси розчарувань. Господи всемогутній, милий Спасителю, поглянь на звитягу наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі нашої світлої України, одягни їх у броню Твоєї праведності, вручи меч Твоєї справедливості, нехай їхня відвага і сила будуть зміцнені Твоєю нескінченною міцю, а їхні вороги розбиті й розсіяні.
Даруй перемогу, яка від Тебе, бо Ти господар військ, подавець миру і спокою. Просимо Тебе, Отче, направляй нас у всіх діяннях, помагай у буденних потребах, в роботі та служінні, в добрих справах і в щоденному зростанні перед Тобою. Нехай Твоє благословення супроводжує нас, огортаючи кожен крок нашого життя. О, пречистий Владико, вислухай цю молитву мою, яка з серця виходить, вірою сповнена, до Тебе спрямована, нехай вона стане милозвучним жертвоприношенням, яке Ти приймаєш у вічному світлі. Твоєю милістю, Господи, змилосердься над нами і даруй нам мир та спасіння, бо Ти єдиний істинний, непереможний, тепер і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, Господи, всемогутній, Ти світло невгасиме, життя вічне і любов безмежна, Тобі, Господи, владарю неба і землі, виголошують хвалу небесні воїнства і всі Твої творіння, велич Твоя безконечна і правда Твоя неосягнута, о Господи. О, пречистий Ісусе, звеличений серед усіх, Ти прийшов у світ, щоб зцілити наші рани і звільнити нас від тягаря гріха. Ти, що з любов'ю обіймаєш кожну душу, що шукає Твоєї правди і милості. Дякую Тобі за нескінченне терпіння і невимовну жертву на хресті. Молимо Тебе, Господи, пошир своє милосердя на нас грішних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Очисти нас від усякого зла, освяти розум і серця наші Твоєю мудрістю, прихилися до нас. У часи випробувань надай нам сили вистояти перед спокусами, врятуй нас від усіх бід і негод. Ти, Господи, Цар царів, звеличений і воскреслий, благослови наш народ і нашу землю, бережи нас від ворогів видимих і невидимих, і даруй нам мир та спокій у серцях наших. Нехай Твоя воля здійснюється серед нас, як на небі, так і на землі. Пресвята Богородице, Мати Господня, тиха заступниця і невтомна помічниця, зверни своє чисте і милостиве око до нас. Прийми наші молитви і принеси їх перед престол Всевишнього, моли свого Сина за нас, щоб Він подарував нам прощення, спасіння та вічне життя. О Всевишній Господи, вислухай наші молитви, прийми наше поклоніння та служіння. Нехай наші слова і діла славлять Тебе у кожну мить. Даруй нам глибоке смирення, тверду віру і непохитну надію, освяти нас своєю благодаттю, веди нас стежками праведності, заради імені Твого. Амінь. Всесильний Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що з небес зійшов на землю, щоби спасти нас грішних, ім'я Твоє нехай буде прославлено від віків і до віків. Ти царю царів, світло існування нашого, Ти володарюєш над всім створінням з висоти небесної, обіймаючи світ Твоєю безмежною любов'ю, Ти, що безстрашно пройшов шлях страждань, прийняв хрест свій, вказуючи нам шлях, смиренням, показав велич духу, зцілив хворих, наставляв заблукалих, воскрешав мертвих, виказуючи могутність Твоїх діл. Пресвятий Отче, Твої чудеса нехай говорять крізь віки, свідчачи про милість Твою, що до нас, людей, не вичерпується. Нехай кожне серце, що знає Тебе, співає хвалу Твоїм святим діянням. Ти є вічним світлом у темряві, зіркою, що вказує шлях.
Ти відкрив нам таємницю небес, послав Духа Святого, щоби наставляв і оберігав нас, Твоїх дітей. За Твою невимовну жертву, за кров пролиту на Голгофі, ми вічно вдячні. Просимо Тебе, великий утішителю, не залишай нас у скорботах і випробуваннях наших, дай нам сили підносити до Тебе чисті молитви та жертви сердець наших. Нехай велич Твоя засіяє у наших душах, очищаючи їх від гріха, наділяючи мудрістю та благодаттю. Твоя велич безконечна і Твоє милосердя не має меж. Благословен був Ти, Господи, коли прийшов у світ, благословен і нині, коли володарюєш у серцях віруючих. Прийми нашу подяку, простягнемо руки до Тебе з вірою незламною, освяти нас, охорони від усякого зла, направляй на шляхах істинних, нехай Твоє світло освітлює нашу земну путь, і нехай наші голоси ніколи не втомлюються вихваляти Тебе. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою безкінечну доброту та за те, що Ти завжди з нами, Ти наш заступник і покровитель, нехай хвала наша злетить до Тебе, як приємний аромат, і нехай мир Твій запанує в серцях наших. Благослови нас, о Господи, і даруй нам мир та спасіння Твоє, бо Ти є джерело життя і любові вічної. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Ти, що радістю озаряєш обличчя землі, серця людські, принеси мир та благословення в оселі наші, охорони наші родини від усякого зла і небезпеки. Напишіть імена та прохання в коментарях. На Твоє милосердя ми сподіваємося, з Твоєю поміччю ми переборемо всякі випробування. Благослови, Господи, руки наших відважних захисників, даруй міць і силу духа, щоб вони могли захистити нашу святу землю від ворогів. Єднай наш народ у братній любові, щоб ми всі, як єдине ціле, стояли в обороні правди та свободи. Ти, що лікуєш немощі тіла і душі, зціли і нас від усіх недуг, надай силу і здоров'я тим, хто потребує Твоєї опіки, наставляй нас у щоденному прагненні до добра, освітли наш шлях мудрістю і терпінням, щоб кожен наш крок був кроком до Тебе, о великий утішителю, прийми наше каяття, прости нам наші гріхи, якими ми обтяжені, як тягарями у земному житті. Омий нас від усякої скверни душі та тіла, щоб ми, очищені і відновлені, змогли піднестися до нового життя в Твоєму світлі. Вислухай, Господи, наші молитви і не залиш нас без Твоєї допомоги у часи випробувань і тривог. Будь з нами, як захисник і благодійник, що невпинно веде нас через терни до зірок небесних, насити наші душі миром і тишею, щоб у відлунні вічності ми могли знайти відповіді на свої питання і знайти спокій у Твоїх обіймах. Нехай наші діти виростають у благословенні Твоєму, виховані на прикладах добра і милосердя, щоб вони стали гідними громадянами землі і небес. Освіти наші уми світлом Твоєї премудрості, зміцни наші волі у вірності Твоїм заповідям, щоб ми могли неустанно йти до Тебе через всі труднощі життя, Наповни нас силою Твоєї благодаті, щоб ми з вірою і надією зустріли кожний новий день. Нехай буде воля Твоя, Господи, на землі, як на небі. Амінь. Господи Боже наш, Царю Небесний, творче всього сущого, світле сонце правди, що сяєш і світиш усім, Ти володарюєш над часами і віками, Ти тримаєш у своїх руках життя всього світу, і Твоя велич безконечна і вічна. Возвеличуємо Тебе, Господи, зі смиренням і любов'ю, бо Ти єдиний є святий, єдиний є Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Твоя мудрість невимірна і Твої суди праведні, Ти знаєш глибини сердець, відкриваєш таємниці і ведеш нас стежками правди заради Твого імені. О Господи, на Тебе сподіваємося, Тобою утішаємося, Твоєю благодаттю дихаємо, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Що звеличує життя наше вірою невгасимою і любов'ю безмежною. Освяти нас, Господи, своєю істиною, веди нас дорогою спасіння, нехай Твоя світла благодать відкриє нам шляхи до щастя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийди, Господи, і оселися у серцях наших, очисти нас від усякої скверни духовної та тілесної, подай нам силу боротьби з спокусами, що облягають нас, і даруй нам мир, який перевищує всякий розум, щоб серця наші зберігались у любові і терпінні через Христа Ісуса. Господи, Твоя доброта безкрайня, Твоя милість безмежна, Твої дари невичерпні, ми благаємо Тебе, будь з нами, веди нас, зціливши кожну рану і скруту, що вразила наші душі та тіла. Даруй нам Твоє святе покровительство, захисти нас від усіх бід і напастей, збережи від злого і дай нам силу бути вірними Твоїм заповідям. Нехай звеличиться Твоє ім'я, Господи, у наших серцях, наших словах, наших ділах. Нехай кожен день буде свідченням Твоєї любові і милосердя, нехай кожен час буде відданий на славу Твою. Дай нам мудрість, щоб розуміти Твої настанови, дай нам силу, щоб слідувати Твоїй волі, дай нам мир, щоб наше життя було Тобі угодне. О всемогутній Боже, Ти наш захист, Ти наша надія, Ти ведеш нас через темряву до світла, з глибини до висоти. Відведи від нас усяке зло, подаруй нам здоров'я духовне та тілесне, збагати наше життя Твоєю присутністю, Твоєю благодаттю, Твоєю любов'ю. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.